Наша душа з кожним втіленням, хоч і не пам'ятає свій досвід, але вона змінює свою вібрацію. Зараз поясню, як це. Наприклад, страх має таку-то частоту, таку-то вібрацію. Якщо ви його пройшли, ну не пройшли, а пішли в нього, не боїтеся в нього йти, ваша вібрація росте вже вище над страхом. Це вам вже не проблема, ви можете його пройти. Так само, наприклад, образа. Все життя вас веде до того, щоб ви пройшли цю образу. Образу спочатку на людей, потім розумієте, що це всередині образа на себе, а потім розумієте, що ніхто в чому не винен, вам просто треба пройти цей урок. І просто пропускати її, щоб вона не застрявала в тілі. І ви теж проходите цей урок, вже стаєте вище вібраційно над образою. Вам вона вже не страшна. Це все одно, що ти, ну, наприклад, боявся їздити на велосипеді, так боявся, боявся, що поки не спробував, зрозумів, що це не так уж і страшно. Да, ти розумієш, що ти можеш набити синці, впасти, але тобі вже не страшно, і ти спокійно сідаєш і їдеш. Пройшовши якісь почуття, страх, образу, наприклад, це не значить, що його не буде в твоєму житті. Це значить, що ти вже знаєш, як це проживати, не застряючи в цьому. Ти знаєш вже, в тебе є вже досвід, як це проходити, як це не привласнювати собі і як це не капсулірувати, знаєте, не обіжатися там на півгода, на год на когось або по 10 років люди бувають, не розмовляють друг з другом. А варто було пропустити тільки образу і все. Так само страх. Я, наприклад, дуже трусіха, дуже. Всього по житті боюсь. І я собі взяла за правило, це ще з дитинства. Те, що я боюсь, я туди йду. Як ото ж пришелепкувата якась, знаєте, мене спрашували друзі, чого ти, якщо боїшся, чого ти туди сунешся? А я відповідала, тому що це заважає мені жити. Це заважає мені свободно жити, вільно. Воно мене обмежує, це як мої рамки, як моя клітка. Так. Тепер я все більше йду і все більше йду в свої страхи. І він зменшується. Я просто вже знаю, як його проживати. Я не кажу, що його в мене вже немає. У мене залишились ще страхи, я ж теж людина ще. Але можна сказати, що в мене вже є якась інструкція до його проживання. Я знаю, що робити. Я знаю, що це не так уж і страшно.